Всім привіт! Сьогодні подивимось чергову частинку з балтійським бурштином. Як завжди, краса неймовірна, я кожного разу так кажу і, в принципі, не перебільшую, дійсно, кожного разу неповторні моделі. Дівчата, з цими блекаутами і відключеннями, інтернетами і так далі, в мене є затримка в особистих повідомленнях з відповідями. Я сьогодні буду намагатись все розібрати. Фізичне світло у мене є, було, але інтернету ні, тому ось така ситуація. Мобільна мережа також дуже погано працювала, тому, будь ласка, трошки очікування, зі всіма зв'яжемось. Дівчата, почну з ось таких двох красунь каблучок з жовточним бурштином, вони подібні. Ось ця 62 артикул, ця 63. Вазі також майже однакові, 21,7, 21,5 грам. Обидві каблучки з регулюванням, початкові розміри, ця 19, ця 19,5. Більше-менше можу вам зробити у свого ювеліра, хто не має, без проблем. Дивіться, які гарнюні. Давайте окремо роздивимось. Повторюсь, ця 62 артикул. Ось такий тут бурштин, дивіться. 2,3 на 3,2 см тут розмір бурштину і висота 1,5. Одразу ціна. І ця просто фантастична, також такою гіркою йде бурштин. Розмір, зараз вам кажу, 2 см, 2,5 і ось так 3. І також вартість. Далі подивіться, яка красивезна краплинка, така зелено-золота. 18,5 початковий розмір, також з регулюванням. Дуже дійсно красива, там всередині пухирці повітря. 2,8 на 2,3 см габаритний розмір. Також по вартості зазначаю. Наступний шедевр, дівчата, у вигляді такої скелі, я називаю таку форму саме так. Жовтий, світлий, такий в розводах бурштин. Початковий 20 розмір, можна зменшити, збільшити. 65 артикул, вага 15-10, висота 2 см і з цієї сторони розмір 2,8 на 1,7. Тут є ось таке, якщо можна так сказати, огранювання, він не гладкий. І також вартість. Далі покажу вам дві прикраси, які можуть бути комплектом за кольором бурштину. Я їх зібрала. Каблучка 66 артикул, розмір 19 початковий, також з регулюванням, і сережки артикул 67, 12,30 за вагою. Це я вам так просто пропоную, ви можете брати і окремо, але часто ось такі сети дуже подобаються дівчатам. По каблучці розмір 1,8 на 2 см, дивіться, вона така прозора, гарна.
А тут ось така також кірочка. Висота каблучки 1,5 см і ціна. Ще раз ближче сережки, довжина в них 4,5 см. Застібка. Діаметр бурштину 2 см і також ціну зазначаю. Так, далі подивимось ось такі три прикраси, також можу вам їх як комплект запропонувати зі спокійною душею, за кольором гарно все підходить. Підвісочка з таким листочком. Дуже цікавий колір бурштину, він має і коньячний такий колір, і зелений, і золотистий. Під різним кутом по-різному виглядає. Фантастика. Сережка 69 артикул, вага 11,80. Каблучка 68 артикул, вага 14,90. Початковий розмір 19,5, також з регулюванням. Габаритний розмір 2,1 на 3,4 см, висота 1,3. Вага сережок, повторюсь, 11,80. Застібка. Хвиляста оправа, дивіться. Довжина 5 см. І підвіска під артикулом 70, дивіться, яка гарна, з листочком, велике вушко. Вага 16,60 грам. Довжина 5,5 см, сам бурштин 2,2 на 3,7. Ціни зазначаю окремо на всі три прикраси, але придивіться, хто шукає саме комплект, гідний варіант. Ще дивіться, який є екземплярчик. Розмір 20,5 початковий, також з регулюванням. Артикул 71, вага 18,80. Також і коньячний, і зелений колір поєднуються з такими пухирцями. Гляньте тільки на це. 2,5 на 3,2 см розмір і вартість. Тепер, дівчата, хотіла вам ще ось цю трійцю показати. Вони різні, але тут подібні відтінки, кольори, розводи, я б так сказала. Цікаве дуже поєднання. Може бути, чому ні, разом як комплект, не обов'язково, щоб все було один в один. Зараз спало мені на думку, що можна з цією каблучкою, гарно буде. Так, давайте почнемо з підвіски. Вона така майже прямокутна. 24,5 грами. Артикул 78. Таке ось листячко тут, вушко. Ой, а тут подивіться, який скарб зі зворотньої сторони. Довжина підвіски 5,7 см. І одразу ціна.
Браслет, дівчата, також може бути як до попередніх якихось каблучок взяти, або як окрема прикраса, бо він фантастичний сам по собі. 72 артикул, вага 44,40. Він великого досить розміру, зараз поміряємо, в мене рука 16 десь сантиметрів. На мене він, звісно, великий, але тут також можна трошки і підрегулювати розмір. Якщо нічого не змінювати, то це сантиметрів на 18-19 ручку. Також можна і трошки більше. Жорстка така основа з листячком і фантастична вставка. 3 на 4 сантиметри. Також по ціні зазначаю. А тепер хочу показати вам сережки, кілька варіантів, такі легенькі, на кожен день гарно підійдуть. 73 артикул, перша моделька, 7,40 за вагою. Тут по три ось таких прямокутнички коньячного бурштину на петлях. Колись такі каблучки були, ви в мене брали, можливо, хтось допарує комплект. Довжина 5 см і одразу ціна. Далі маю ось таку модельку сережок з овальним коньячним бурштином, є три пари. За кольором майже вони всі однакові, дивіться. Артикул 74, вага 4,20. Також на петельках. Довжина сережок 4,1 см і ціни. Тепер покажу вам ось таку оригінальну модель сережок, 75 артикул, є три пари з міксом. Ну, вони, в принципі, однакові, трошки, може, десь за кольором, відтінком щось відрізняється. Вага виходить 6,20 на петельках модель. Дуже гарно сидітимуть. Довжина 4 см. Ціну зазначаю і подивимося ще один колір. І ще в наявності дві пари ось таких світло-жовтих. Вони також схожі за кольором, світленькі. Вага, габарити, вартість все те саме, ще раз зазначаю. Тепер покажу вам кілька хрестиків в наявності. Ось така моделька під 76 артикулом, 2,60 за вагою. Обидві вставки коньячні, одна темніша, друга світліша. Довжина 3,5 см і вартість. І ще ось така модель хрестику, 77 артикул. Тут вони трошки по вазі відрізняються. Один є 2,40 за вагою, другий 2,70 і третій 3 грами. У ціні також буде різниця, напишу одразу на екрані.
Дівчата, ще забула вам в каблучках показати ось такий овальний жовток, 46 артикул, 12,20 за вагою. 18,5 початковий розмір, плюс регулювання. Нічого зайвого, дуже красивий колір. Розмір 1,8 на 2,8 см. І ціна. Дівчата, я, до речі, пам'ятаю, що я вам ще винна виставити наявність по останнім відео з бурштином. Давно збираюсь, але багато прикрас на бронях, не сплачені і так далі. Тому я маю переговорити з дівчатами, якщо щось вільне, виставлю. Зараз вам покажу ось таку модель сережок самостійну, без каблучок сьогодні. Їх завжди не вистачає, хто хоче, беріть. Жовтенькі всі 5 пар будуть, але показуватиму по дві, бо не можу вмістити більше. Ось такі дві пари, ці такі з розводами, ці більш однорідні, хоча також є. Артикул 52 по вазі трошечки відрізнятимуться, ось ця пара 8,30 і права 8,10 на англійських застібках. Довжина 4 см у них. По вартості будуть однакові всі, 2815 гривень 67 доларів. Наступні дві пари, ось ці трошечки насиченіші, ці з молочними такими розводами, біленькими, бачите. Верхня пара за вагою 8,5 грам, нижня 7,90. Ще раз ціна. І остання пара, така більш однорідна, насичена, гарна, по вазі 8 грам. І ще раз вартість. Ще, дівчата, маю ось таку нереально красиву брошку з листочком і ще вставочкою ларимару. Подивіться. І сам бурштин, фантастика в розводах. Розмір 2,5 на 3,5 см. 53 артикул, вага 8,20. Вартість такої 2815 гривень 67 доларів. Дівчата, наостанок хотіла б показати вам улюблені ваші сонечка. Цього разу надійшли ще сережки. Я, дівчата, за кольором кілька комплектів зібрала, щоб вони ідеально підходили. І також є кілька прикрас, які можна придбати окремо. Перший ось такий сет. Сережки всі будуть під артикулом 61, за вагою 7,60. І підвісочка 60 артикул, 4,30 за вагою. Сережки на англійських застібках. Тут жовтий такий помірної насиченості, не дуже яскравий, але й не блідий.
Довжина сережок 4,6 см, підвіска 4,3. Діаметр сонечка 3 см. По цінам зазначаю, обов'язково беріть, особливо в комплекті буде гарно. Так, далі ось такий комплектик. Тут трошечки підвіска світліша, але не критично. Можна брати спокійно разом. Також ціни. І, дівчата, три пари сережок, які без комплекту вам пропоную. Ось ці дуже гарні, такі мутні, нижні світленькі. І ось тут одна сережка трошки темніша за іншу, але знову ж таки нічого критичного. Ще раз ціна на сережки. Так, і ось такі три підвісочки. Вони більш молочні, ось ці дві, а ця навпаки така більш жовточна. І також ще раз ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!